Вітаю вас, мої любі малята! Давайте згадаємо, яка зараз пора року. Вірно, весна. Весна приходить до нас з подарунками. Зараз пропоную уважно подивитися на картинки і розказати, що дарує нам весна. Весна дарує сонечко. Весна дарує комашок. Весна дарує дощик. Весна дарує птахів. Весна дарує травичку. Весна дарує квіти. А ще весна дарує нам чудове свято, яке називається Масляна. Це свято назвали так, тому що в цей день споживали багато масної їжі. Сир, масло, вареники з сиром, а ще млинці. Триває Масляна цілий тиждень, 7 днів, і кожен день має свою назву. Саме зараз тиждень Масляної. Млинці є найголовнішим символом Масляної. Вони символізують тепле весняне сонечко. Кожного дня впродовж тижня господині випікають млинці, адже вважалося, що чим більше напечеш млинців, тим швидше настане весна. А зараз давайте пограємо у гру і дізнаємося, із чим роблять та їдять млинці. Погляньте, із чим млинці? Млинці із шоколадом. А ці? Ці млинці із грибами. А тут м'ясо. Отже, із чим млинці? Млинці з м'ясом. Погляньте, що у банці поруч із млинцями? Мед. Отже, млинці із медом. А ці млинці з чим? Млинці з варенням. Тут біля млинців лежить масло. Отже, млинці з чим? Із маслом. А це сметана. Із чим млинці? Млинці зі сметаною. Молодці.
Давайте згадаємо, що є найголовнішим символом масляної. Вірно, млинці. Пригадайте, що символізують млинці? Вірно, тепле весняне сонечко. Ви були дуже уважними, але, на жаль, наше заняття вже закінчується. До побачення, до нових зустрічей!